Звук, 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 звук.
Всім добрий ранок.
Добрий.
Радий бачити кожного. Слава Богу, що ми разом можемо розпочати цей день з Слова Божого, з молитви, спілкування, з духовного зростання, з пошуку Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, що ми зустрічаємось кожен ранок о шостій годині, це молитовне служіння проекту «Разом плюс». Ласкаво просимо всіх, приєднуйтесь. Ну, а по вівторках у нас особлива тема, яку ми ведемо вже не перший, як кажуть, день, не першу зустріч. Ми з вами досліджуємо дуже важливу тему, питання, як повернути Бога у наше життя, як поставити його в центр, центр нашого життя. І ми шукаємо принципи цього, які зображені в першій книзі Самуїла. Ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. Сьогодні у нас вже вісімнадцятий розділ. вісімнадцятий розділ, перша книга Самуїла. Ми будемо читати з п'ятого вірша. І можна назвати сьогоднішню тему наступним чином. Цифри, які звели з розуму. Ну, або ще можна сказати, як пісня. Пісня також може звести е, людину з розуму. Не знаю, як вас, буває, що щось ти таке почуєш якусь пісню, і вона крутиться, крутиться в тебе. Ти повторюєш і повторюєш слова з цієї пісні. От щось подібне сталося з царем Саулом. Одна пісня і певні цифри з цієї пісні звели з розуму цю людину. Давайте будемо читати по порядку з п'ятого вірша, як же це все сталося. І куди б не посилав його Саул, мова йде, пам'ятаєте, про Давида, який отримав велику перемогу над Голіафом, да? Він стає національним героєм в країні, він отримав неймовірно велику перемогу, Бог йому дав це. І ось куди би не посилав його Саул, Давид скрізь мав успіх. Скрізь, що би не робив, куди би не йшов, оскільки діяв розважливо. Тому Саул поставив його на чолі свого війська. Він сподобався усьому народу, а також усім слугам Саула. Можемо собі уявити про масштаб цього успіху. Да, ця перемога, вона зробила Давида національним героєм. Пам'ятаємо, що Саул не дав нагороду Давиду. І він взяв його, замість цього взяв його до себе на роботу, наняв. Чому він тримає біля себе цю людину? Ви пам'ятаєте, що ми з вами спілкуємося, але спілкуємося через чат.
Тому, будь ласка, в чаті пишіть відповіді. Дуже важлива наша комунікація, що ви думаєте, для чого Саул тримав біля себе Давида. Да? Це нам дуже нагадує певних біблійних героїв. Знаєте, Йосипа, да? Йосип, він також, в принципі, до чого не торкався там в Єгипті, він мав успіх, і це помічали начальники його, потім фараон. Ось. Божа рука була над цими людьми, як над Давидом, як над Йосипом. Також в певний період життя ми пам'ятаємо таку зв'язку Яків і Лаван. Пам'ятаєте, Лаван також біля себе тримав Якова, не відпускав, тому що бачив, що Бог через благословення, яке отримав Яків, йому також перепадало, він зрозумів цей взаємозв'язок. І він намагався утримувати, да, біля себе Якова, скажімо, такі корисливі цілі. Саул також помітив, що є оці благословення, є цей успіх, і він біля себе тримає цю людину. Але пам'ятайте, що Саул, в принципі, не звик до того, що хтось інший в центрі, хтось інший отримує увагу і славу. Він звик після своєї першої такої швидкої перемоги, що він повинен бути в центрі. Але Біблія нам каже, що Давид скрізь мав успіх. Куди б він не йшов, до чого б не торкався, Божа рука була над ним. Це також нам нагадує Псалом перший, вірш другий, третій. Що людина, яка насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Отож, Давид саме ця людина. Божа рука над ним. Але знаєте, як також і в псалмах, і в притчах написано, що саме успіхом і славою перевіряється людина. Тестується, як вона переносить все це. Чи здатна вона утримати цю залежність від Бога, маючи цей успіх. Шостий вірш і далі. А перед тим, а перед тим було так, коли Давид і все Ізраїлеве військо поверталися після перемоги над филистимцем Голіафом, з усіх міст Ізраїлю виходили жінки і зустрічали Саула радісними співами і танцями, в супроводі бубнів і цимбалів, граючи, танцюючи, вони вигукували: «Саул знищив тисячі, а Давид десятки тисяч».
Саул був дуже роздратований, адже йому не сподобались такі вигуки, тому він сказав Давидові: приписуй десятки тисяч, а мені лише тисячі. Йому бракує хіба що царства. І з того часу і надалі Саул підозріло дивився на Давида. Ось рядки з пісні, які звели з розуму Саула. Ось така пісня. Ці жінки, треба бути обережним, да? Що ми говоримо, про що ми співаємо, тому що наші слова, вони мають певний зміст, мають певний вплив. Скажімо так, сучасною мовою, пісня про перемогу стала на хіт-параді в Ізраїлі, перше місце, займала тривалий час. Ці жінки співали, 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 але ця пісня, вона викликала таку певну ревність і, зрозуміло, є заздрість. Викликали заздрість. Давайте ми дещо прочитаємо про заздрість. Це книга Притч, чотирнадцятий розділ, вірш тридцятий. Лагідне серце забезпечує життя. Забезпечує життя тіла, дає здоров'я нам, процвітання, фізичну гармонію. А заздрість, як гнилизна в кістках. Людина буде хворіти, людина не буде щасливою, людина не буде здоровою, не буде життя в її організмі. Дійсно, заздрість, вона починає роз'їдати життя людини і повністю змінювати. Зрозуміло, що Саул, він зробив акцент не на тих цифрах. Адже в цій пісні говорили, що Саул, він переміг тисячі, да? В принципі, якщо б він подякував Богові, зупинився на цьому і сказав: та слава Богу, що Господь через мене дав тисячі, тисячі – це не десятки. Але Саул не помічав своїх цифр і того, що Господь зробив через нього і давав через нього. І він не був вдячним. Він повинен бути Богові вдячним за ці цифри, але замість цього він сфокусувався на житті іншої людини. А от в іншій людині, а ось в сусіда, а ось в родича, ось у брата чи сестри є зовсім все по-іншому. І це не давало йому спокою, він заздрив, і це викликало в нього страх і гнів. В нього почали з'являтися думки, плани. Заздрість, вона не зупиняється тільки на думках, тільки на почуттях. Вона розвивається, розвивається, врешті-решт вона починає втілюватись в певні слова, певні вчинки.
Розказую таку байку про двох власників магазинів, які торгували, які продавали, які мали прибутки, і як вони мали певне суперництво між собою, то більше, і коли день закінчувався, кожен порівнював, що в нього з тим, що є в сусіда, в іншого власника магазину. І одного разу Ангел з'явився до одного з цих власників і сказав йому: слухай, <laughs> ти так плідно працюєш, проси все, що хочеш, але є певна умова. Все, що ти отримуєш, я двічі більше дам твоєму сусіду. Ну і довго думав цей чоловік, цей власник магазину, чого ж попросити, адже все, чого він не попросив, сусід буде мати вдвічі більше. Ви знаєте, він каже ангелу: нехай зроби так, щоб я був сліпим на одне око. Ви знаєте, заздрість, вона призводить до дуже страшних речей. Я ще от пам'ятаю в школі такий твір Моцарт і Сальєрі. Пам'ятаєте, як, да? Був вбитий Моцарт. Ну, звичайно, це десь, можливо, певна така є видумка, але вона має певну таку основу, що ми губимо життя не тільки собі, ми губимо життя і іншим людям, якщо ми не можемо приборкати, розібратись, змінитись відносно заздрості, яка поселяється в наших думках, в наших відчуттях, в наших же словах і діях. Задамо собі питання, а до чого призвела заздрість? Чим закінчив Саул? До чого може призвести заздрість, якщо ми вчасно на рівні думок, відчуттів не покладемо кінець? Звичайно, ми повинні зрозуміти, да, дякую, що ви пишете в коментарях, ми обов'язково зараз це читаємо. Будь ласка, пишіть, до чого призвела заздрість, чим закінчив Саул? Ну, країна не мала благословень, він з'їв себе і всіх, хто був біля нього. І врешті-решт пам'ятаєте, що він закінчив життя самогубством. Він дуже сумно закінчив своє життя. Да, дійсно, Давид стає більш популярним. Так може статись, що ми маємо певний успіх, і Бог дає нам успіх. Але ми повинні з свого боку також бути мудрими, щоб не викликати певні речі в інших людей проти нас. Бути мудрим. Ну, іноді людина щось отримує, якесь певне благословення, можливо, своїм трудом, можливо, десь через родичів прийшло, через батьків, через дітей. І ми починаємо, починаємо десь в Фейсбуці, в Інстаграмі і, скажімо так, три крапки виставляти фотографії з цим. Не всі люди мають один і той самий рівень духовності.
Наш успіх може викликати, так, побудоване життя, на превеликий жаль, цю ревність, заздрість в інших людей. Ми повинні думати і діяти розважливо, як говориться в п'ятому вірші, Давид діяв розважливо, да? Але не дивлячись на це все, <laughs> все рівно були певні наслідки. Да? Робив Давид найкращим чином все, що йому доручали на роботі. Це також великий урок і для нас, що ми повинні робити найкращим чином все, що Бог нам дає. Може це бути вдома, на роботі, в церкві, якісь громадські ініціативи і обов'язки. Давайте будемо виконувати їх найкращим чином. Так, Давид стає більш популярним, вже пісні про нього. Ну і, звичайно, десь е, Дав... Саул відчув, що це є певний конкурент. І в Саулу з'являється страх також, страх, страх нього. Саул звик, що він завжди повинен бути в центрі, в центрі уваги, популярності. І ви знаєте, ми повинні чітко зрозуміти, що наші думки, наміри будь-якого характеру, якщо ми їх вчасно не зупинимо, не придушимо, не приведемо в полон в Ісусі Христі, як написано, да, в Новому Заповіті вже, вони обов'язково приведуть до певних дій. Обов'язково. Думки нам потрібно впорядковувати, брати в полон. Безумовно, ми не повинні претендувати на те, що належить іншим. На превеликий жаль, можливо, скоріш за все, <laughs> ці проблеми є сьогодні. Ми не є виключенням. Давайте прочитаємо далі з десятого вірша. Наступного дня сталося так, що Саулом заволодів злий дух від Бога. І, перебуваючи в своїх покоях, він став несамовитим. Да, він став хворим, одержимим, не міг володіти собою, да, він не зміг контролювати вже собою. Це процес. Від цієї пісні до цього стану це процес, але він здійснився в розумі Саула. Тим часом, як Давид грав, перебираючи майстерно струни, як це він робив щодня, а Саула в руці був спис. Саул кинув спис і вирішив, приб'ю Давида до стіни, але Давид двічі ухилявся від нього. Заздрість обов'язково вона починає діяти, якщо ми вчасно не зупинимо, кажемо ні, ми не звернемось до Христа, якщо ми не, припин... не вчинимо певні навіть дії, слова, заздрість почне діяти. І обов'язково от щось подібне воно станеться.
Словами, вчинками люди починають вбивати один одного. Але давайте поглянемо на Давида. Як він сприймає цю агресію в свою адресу? Як він справляється от, з цим списом, який кидається в нього, з бажанням вбити, зробити зло йому, спричинити шкоду. Ну, перш за все, ми бачимо, що смирення Давида. Він після великої перемоги грає, і після першого разу, як в нього кинули цей спис, Давид не припинив грати на арфі. Нам дуже легко все кинути, коли ми відчуваємо якийсь супротив, відчуваємо якусь опозицію, якесь недобре ставлення до себе. Нам легше за все, звичайно, кинути і втікти. Але бачимо, що Давид, він ухиляється. Після першого спису він продовжував робити свою гру. Написано, що він двічі кидав в нього. Давид ем, не кидав свого, скажімо так, свого, своєї позиції, свого служіння, того, що Бог йому довірив. І ми повинні зрозуміти інше, що будь-який успіх, він має певну ціну. Чи готові ми платити за цей успіх? Ціна є успіху, безумовно. Безумовно. Не всі люди справляться з вашим успіхом. Якщо ви подивитесь на, на зворотню стіну, яка була за Давидом, бекграунд, да? Стіна, куди кидав свій спис Саул, ми можемо побачити принаймні там дві дірки. Про що свідчили ці дві дірки в стіні? Про що свідчать дірки у стіні за нами? Вони перш за все свідчать, що успіх має певну ціну. Наступне, що ми покликані Богом. Ми покликані Богом. Так, це покликання викликає певний супротив, певну опозицію. Але це означає, що Бог рятує вас. Бог захищає вас, Бог покликав вас. Є певне покликання у вашому житті. Ось про що свідчить, що ви маєте певний талант, певний дар від Бога, ви маєте успіх від Бога. Так, є цьому ціна. Але ці дірки, ці списи не повинні нас зупинити в житті. Що ми можемо робити проти зла? Там, злом зустрічаємось досить часто. Іноді воно буває таким відвертим, прямим, і нам все зрозуміло, хто є хто. Але іноді буває це від, скажімо так, від нас, від певного близького такого оточення.
яке заздрить, яке робить шкоду, яке розповсюджує певні слова десь за очима, да? Що ми повинні робити, коли нам проти нас будують певні злі плани, і вони продиктовані цією заздрістю, невмінням контролювати себе? Хтось не справився з вашим успіхом. Ось Давид написано, що він, він ухилявся. Давид двічі ухилявся від нього. Тож Саул почав боятись Давида, оскільки зрозумів, що з ним Господь. А від Саула він відступив. Пам'ятаємо в Новому Заповіті одну цікаву пару учнів. До речі, в учнів також в певний час було все не в порядку. Да? Вони були учнями Христа, але десь не справлялись з тим, коли <laughs> хтось виділявся, хтось мав більший успіх, хтось сидів ближче до Ісуса. І ви пам'ятаєте, коли Ісус дещо сказав про Івана, а Петро не зрозумів до кінця, і він а каже, а що він? А він при чому тут? Ось, пам'ятаєте, як Ісус зупинив ці думки, ті ідеї в голові Петра. Ти, каже, слідкуй за собою. Тобі що до цього? Я маю владу, силу благословляти, я і Господь, каже Ісус. Ти слідкуй за, за собою. Тобі що до цього? Не влазь в життя іншої людини. Слідкуй за собою. Дивись, як Бог тебе благословляє, як, яку відповідальність ти несеш. Нам дійсно треба вчасно зупинятись, не підгодовувати ці думки, зупиняти їх. Адже будуть наслідки не тільки для інших людей, але також наслідки для нас. Ми з вами читали притчі, що відбудеться з здоров'ям, з духовністю, з життям нашим з вами. Яка гниль може утворитись у нашій душі і в нашому тілі. І ви знаєте, ми робимо такий великий важливий висновок або викристалізовуємо певний принцип. Коли Бог має свою думку, і ця думка може протирічити, скоріш за все, нашій думці, то ми не в цей, в цей час не можемо поставити Бога у центр нашого життя і мати Боже благословіння. Нам важливо узгоджувати наші думки з Його намірами, з Його волею, з принципи, з принципами Біблії, Святої Книги. Ви знаєте, ревність, вона походить не від Бога, вона походить від сатани, від дьявола. Там ще на небі, коли ще на землі нічого не було, там в його серці Люцифера зародилася ця заздрість. Заздрість Ісусу Христу, заздрість Сину Божому.
Коли Син Божий зовні виглядав так, як і всі ангели, він був ангел Божий, да, посередник між Отцем і ангелами, виконував цю дуже важливу місію. І сатана не міг зрозуміти, як він, такий самий, як і я, зовнішньо виглядає, отримує поклоніння всіх ангелів. Але було оголошено всім ангелам, що це Син Божий, рівний Богові. Він не зміг а, справитись своїми амбіціями, своїми бажаннями. Він бажав бути рівним, рівним, отримувати цю славу, цю хвалу, не, не будучи по природі рівним, не маючи ті якості. Але він бажав це. І потім ця боротьба, вона прикинулась, коли Ісус був тут на землі, він його ненавидів там ще на небі. Ця заздрість, вона вела ось по цьому його шляху. І подивіться, до чого вона призвела не тільки в житті Саула, а в житті Люцифера. Він втратив все, втратив небо, став сатаною, противником Бога. І його чекає також сумний кінець. Ми повинні бути відвертими, чесними самі перед собою. Чесно сказати, це мої думки, це я, це ненормально, це погано. Це призведе до трагедії. Не порівнювати в кожного свій шлях, в кожного своє покликання, в кожного свої цифри, в кожного своя пісня. І якщо є в нас успіх, давайте будемо дякувати Богові. Будь-який успіх, він викликає суперництво, заздрість. Такова ціна успіху. Дірки за стіною, вони свідчать саме про це. Але не впадайте в відчай. Якщо ви покликані Богом, і Бог вам дав це, Бог і вас захистить. Бог проведе вас. Будьте йому вірними. Давайте ми завершимо наші духовні роздуми нашими молитвами, молитвою загальною. Потім ми ще об'єднаємось в групи, також для спілкування, для молитв. Це особливий також час, коли ми можемо заступатись в молитві один за одного, мати братнє таке спілкування. Давайте ми помолимось. Отець наш Небесний, дякуємо, що цей день розпочався з Слова Твого. Ми, Господи, побачили життя Давида, короткий такий епізод, з чим він зустрівся. Ми побачили також і те, що було в думках, в серці Саула, царя, який не зміг справитись з заздрістю, з успіхом іншої людини. Боже, ми просимо, щоб якщо хто з нас сьогодні переживає щось подібне, Ти дав можливість і цю перемогу в думках отримати, погасити, зупинити ці заздрісні думки. А можливо, сьогодні хтось з нас в ролі Давида, коли в нас кидають списи, коли чинять щось зле, говорять про нас зле. Дай нам пам'ятати, що Ти нас покликав, що ці таланти, ці дари від Тебе, цей успіх від Тебе. Дай нам, Господи, не відкласти цю арфу в сторону, а продовжувати виконувати своє життєве призначення, своє служіння, робити те, до чого Ти нас покликав. Робити це якісно, розважливо, мудро. Боже, у цей ранок ми сьогодні просимо благословення для народу Твого, для церкви Твоєї, для всіх, хто зараз присутній у цей ранок на цьому молитовному служінні, для всіх, хто буде дивитися цей запис. Боже, даруй цей час війни бути вірними Тобі, як в думках, як в словах, так і в діях.
Амінь.
Боже, даруй нам Твій успіх. Ми розуміємо, що слава вся повинна бути віддана Тобі. Все, чого ми сьогодні досягнули і досягаємо, це тільки завдяки Тобі. Допоможи нам триматись Твоєї руки, мати цю залежність від Тебе. Боже, веди нас сьогодні по життю. Охороняй нас, все віддаємо у Твої руки. Зупини цю війну, даруй нам мир. Даруй, щоб народ Твій міг вірно виконувати своє служіння у цей непростий час. Почуй нашу молитву, бо все просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.